І так, почнемо збірку замка із захисту замка. Набиваємо змазкою 4 отвори для пружинок. 3 пружинки менші для неодимових магнітів. Потім беремо магніт, підставляємо під низ. Таким чином вставляємо неодимові магніти. Неодимові магніти потрібно ставити таким чином, щоб вони були різної полярності. І їх притягувало донизу. А на ключі вони будуть мати іншу функцію. Верхня частина буде мати із ключем одинакову полярність, яка буде їх прижимати донизу для того, щоб відмикнути. Вставляємо резинку в кришечку, також її промазуємо, ну і надягаємо. Знімаємо магніт і ставимо на верхню кришку. Поставивши, провіряємо ключем. У мене все відкривається і закривається. Раніше просто вони були заклеєні. Приступимо до самого замка, до самої личинки. Будемо набивати смазку на місцях установки. Змазка калієва, водовідштовхуюча. Збираємо дверцята в послідовності. Пружина, вісь. Пружинку, в принципі, ви не попутаєте. Якщо щось сплутаєте, можете її просто поміняти місце. Вставляємо вісь і монтуємо на своє посадочне місце.
Поставивши, провіряємо роботоспособність. Далі ставимо заглушку. Коли ми її змонтуємо наверх, потрібно буде її обжати. Провірити знову роботу дверцяток та обжимаємо кришку, щоб вона у вас ніде не згубилася і все не розсипалось по дорозі. Далі будемо встановлювати самі секрети та їхні пружинки. Але перед цим будемо змазувати все тією ж самою змазкою. Дуже багато змазувати не потрібно, в міру, бо у вас буде постійно брудний ключ. Потім монтуємо пружинки в послідовності із їхніми секретами. Як я й говорив, у мене буде зверху донизу, я їх так розкладав, так їх знімав, так їх буду і встановлювати. Робота дуже, будемо говорити, тонка, тому робіть її повільніше. Після кожної установки перевіряйте, чи нічого не підпирає ваші секрети, чи все працює. В подальшому ми провіримо повністю ключем. Так, у нас залишається ще один секретик. Все, вставляємо ключ. Як бачимо, всі секрети просіли донизу. Немає ніякого випирання воді. Зверху ще домазуємо трішки. У мене дозований шприц з маленькою іголкою. Ви можете використати звичайний шприц. Можете використати таку соломинку.
Також набиваємо змазку в місце, де буде триматися наша личинка сама, наша серцевина. В цьому місці її підтримує грибочок, в подальшому він буде показаний на відео. Місце для грибочка також промазуємо. Будемо промазувати також сам отвір для кріплення пластини рулевої, тобі ж фіксатора керма. Фіксатор керма також промазуємо. Це язичок. Ставимо з пружиною, монтуємо його в сам замок, так як і виймали. І встановлюємо нашу серцевину. Встановлюємо повільно, нічого не загинаючи, нічого не ламаючи. Перевіряємо роботу. Все працює. Зараз монтуємо наш грибочок, який тримає серцевину, щоб вона не вивалювалась. І далі закручуємо шуруп потайний під шестигранник. Не зажимаємо сильно. Провіряємо роботу знову, чи нічого не змінилося. Все працює. У подальшому будемо встановлювати все на траверсу. Встановлюється в тій же самій послідовності, тільки навпаки. Спочатку замок запалювання, а потім буде сама кришка замка запалювання. Замок запалювання фіксується на два болти під викрутку.
Дуже незручне місце для одного болта. Трішки зроблено неакуратно. Для іншого болтика місця достатньо, навіть під довгу викрутку. Встановлюємо заглушку пластмасову. Ну і в подальшому встановлюємо сам захист керма. Він у нас знаходиться на двох вісьмерочних болтиках. На цьому збірка закінчена.